Мої вітання, друзі, з вами mr_FLooD і наша знову улюблена гра Raid Shadow Legends. Стартував турнір поповнення колекції Х2 на войдові уламочки. І, звичайно, сьогодні будемо їх лускати для того, щоб отримати нашого нового песика, ось такого кроукада. Тому поїхали до відкриттів. Що ж, стартунемо з мого аккаунту. Спочатку відкриємо обране, в мене тут немає харими, яку я дуже сильно чекаю. Гнут мені не потрібен, і так маємо двох, але думаю, прийде знову епік. На те, що прийде харима, надіятись не будемо, бо що це дуже-дуже мало ймовірно. Давайте епіка. Так, прибігає епік. Карауль на склепу, непоганий епічний герой колись був, а зараз взагалі ніде не використовується, можливо, в якійсь кімнаті міста. І давайте подивимося, що у нас в цирконові, звичайно, нема чого відкладати. І це епік. Лурія, до речі, непогано, можна її буде плюсувати далі, тому що в мене це один з основних ДД. Ну і давайте лускати основне, давненько нам не фортило. Саме з войдових уламочків постійно отримаю легендарок по гаранту і надіємося, що сьогодні підфортить. Давайте десяточку. Подивимося, що там дропає, чи є цей Х2. Гру тільки що запустив, ніби все працює. Але надії на те, що випаде легендарка саме на моєму аккаунті, взагалі немає. Хоча 3 епіка, 4 епіка, чи 5 епіків, 2000 поінтів, два однакових епіка в одній десятці. Непогано. Але 2000 поінтів це доволі непогано з однієї десяточки. І, будь ласка, Пларіум, дайте нам жовте світло. Ось це золоте. Так, лега, лега. Акриція. Ну. Ах. Дякуємо, звичайно, я випросив легендарку не по гарантові, але це ПВЕ, легендарка. В мене цих ПВЕ героїв ціла гора валяється. Вони мені не потрібні, Пларіум. Чекаємо на щось краще. Будь ласка, дайте мені Марічку, Сіфі, ту ж саму Нів, на яку працює X10, X15. Я розумію, що Акриція колись була дуже-дуже хорошою легендаркою, але вона мені не потрібна взагалі, навіть у фракцію. І не потрібно говорити, що я зажерся. Тому що реально, куди я її буду застосовувати? Тим більше зараз ще добавлять ось цього песика на гідру, вона точно не піде. І думаю, на цьому фарт на моєму аккаунті завершився. У нас ще є 16 уламочків. Давайте по одненько. Можливо, ось так прибіжить якась легендарка. Я давненько не тягнув легендарки з одненького шарда. Давайте, будь ласка, Пларіум, щось гарне. Якусь ПВП направлену легендарку. Дуже б хотілося отримати на мій аккаунт, щоб посилити. Або, звичайно, якусь легендарку з потрібних фракцій.
Тому що Акриція — це <laughs> взагалі не те, що я хотів бачити. Якби ще була Сена, тоді б я дуже зрадів навіть, тому що Сена зараз заходить у весь PvE контент, також гном має гарний рес і дуже б сильно допомогла мені в тих самих тяжких війнах фракцій. А от Акриція, не знаю, що вона буде робити на війнах фракцій для всіх босів. Так, повисло, Лега? Ні, це епік. Для всіх босів порізали, тобто дали пасивочку, яка ріже damage від максимального ХП. Ну і давайте останню десяточку. Понадіємося, що буде легендарка, якась потрібна нам. Тому що Акриція — це гарно, потужно, але не те, що нам потрібно, звичайно. Дріада Нія, до речі, непогано. І 3 епіка Деміта непогано також. І... Ні, це рарка, 1400 понтів, думаю, забрали всі нагороди. Давайте навіть глянемо. Ні, нам не вистачило, щоб забрати ось цей камінчик. Можливо, якось буду добивати, але це вже за рахунок того ж самого Кроукада визвемо і подивимося, що вийде з цього. Добре, і йдемо далі. Що ж, ми на аккаунті Юрія Ges92 клану Strike 18, вітання, посилання для того, щоб приєднатись ось тут, тобто Телеграм. І тут у нас завдання луснути войдові уламочки, обраних, я так розумію, немає. Давайте глянемо, що випаде для Юрія. Сюди б хотілося отримати ту ж саму Акрицію, вона б тут доволі сильно допомогла, тому що я, наскільки розумію, гнутів тут немає. І щось повисло відразу. Так, Пларіум. Надіюсь, це не інтернет відвалився, ніби світло не вимкнули, але щось залагало дуже сильно. І нарешті, нарешті нам завантажили рарку. <laughs> Я понадіявся, що це легендарку, сам найбільш топову в даній грі відправили для нас, але коїться ще щось дуже дивне. Тому зараз будемо ставити на паузу. Ні, це знову рарка Моляр, до речі, непоганий герой. Можливо, зайде на ті ж самі війни фракцій. Давайте ще одну подивимось, але ось таке завантаження кожного персонажа — це щось дуже-дуже дивне. І таким чином ми відкриватися точно не будемо. Так, давайте. Десяточку, можливо, це щось змінить. Але ні, знову завантаження. Так не повинно бути, але давайте, будь ласка, Пларіум. Здивуйте нас, здивуйте Юрія не рарками. Будь ласка, дайте легендарок. Що це таке? Так, епік, Акентум насипає мені, мабуть, 3 штуки їх прибігло, але це не те, що нам потрібно. Давайте ще одну десяточку. Закінчимо це відкриття і підемо, можливо, пофіксимо щось з інтернетом зробимо. Надіюсь, він у нас не відвалиться, або перезапустимо той ж самий рейд та кардиналка. Непогано. Але сюди потрібна легендарка і якась непогана, яку б можна було десь та й використовувати.
І таке враження, що в Юрія взагалі не увімкнули Х2 на аккаунт, тому що навіть епіків не насипає, а йде постійно якесь підвантаження. Ну, Пларіум. Знову рарка і ставимо на паузу. І ні, в мене нічого не завантажується, нічого не відкрите більше, окрім рейду та ОБС-ки, але ось такі завантаження — це щось саме з Пларіум. Можливо, якийсь баг і зараз викотять якусь обнову. Але давайте дивитися, що буде далі для Юрія. Так ніби завантаження пройшли і знову рарка, 28 уламочків. Всього-навсього 2 епіка, це, мабуть, найгірше відкриття, яке могло б бути. Ну, звичайно, це не один епік з такої кількості, але все одно 2 епіка з 28 уламочків на такому аккаунті — це максимально погано. Надіємось, Юрій на нас не образиться. І з останнього уламочка також прибігає рарка, що доволі, доволі сумно. Що ж, дякуємо для Юрія за уламочки, за довіру і йдемо далі. Ми на аккаунті Айса. Їжакам, звичайно, вітання, хто має бажання приєднатися, звертайтесь ось за цим посиланням. І тут у нас майже сотка темних, 2 циркони плюс обрані, наскільки я розумію. І це в мене останній шанс, щоб реабілітуватися перед Айсом і потягнути щось неймовірно потужне. Тому давайте дивитися, що тут надропає. Стартонемо так, як нас Айс попросив. Один райдужний. Давайте Хариму, я впевнений, я знаю, що її тут немає на аккаунті, але ні, прибігає епік, і це розбійниця пустелі. Непогана дівчинка, але не те, що нам потрібно. Ну і давайте два циркони, які йдуть далі в списку. Понадіємось на міфіка? Ні, це епічний герой, не цікаво. Нам потрібні тільки міфічні герої, а не ось ці всі мавзолейники. Ну і звичайно, перейдемо до уламочків, 99 штучок. Неймовірна кількість, і потрібно отримати ту ж саму Нів, якої немає на аккаунті, або ще щось доволі потужне. Давайте першу десяточку. Ніби лагів немає. І стартуємо доволі-доволі погано. Одні рарки насипає, дайте хоча б епіків для того, щоб отримати побільше турнірних балів. Але основне, що нам потрібно, це жовте світло Пларіум. Будь ласка, здивуйте нас. Не потрібно нас постійно розчаровувати, тим більше у Айса на аккаунті. Так, ось ці рарні герої, це взагалі не те, що потрібно. І не те, що хочеться бачити під час відкриття під Х2. Один епік з десяточки, це неймовірно сумно. І будемо надіятися, що прийде щось доволі-доволі потужне. Але знову один епік і купа рарок однотипних. Де щось гарне. Пларіум, чому ви так знущаєтесь з даного аккаунта? Дайте, будь ласка. Будьте ласкаві, навіть скажемо так.
Підкрутіть нам дропчик, закиньте щось потужне і покажіть нам жовте світло, а бажано декілька штучок, тим більше сотки уламочків під Х2 хотілося б отримувати більше легендарок, тобто не більше, а хоча б скількись. 40 уламочків пішло, давайте по одненькому. І далі 5 десяточок. Парагон. Цікавий персонаж, але <laughs> це не лега. Взагалі, коли відкриваєш таку кількість уламочків і нічого не приходить, настрій, звичайно, падає. І бажання, звичайно, займатися тим, <laughs> що я роблю я зараз, пропадає. Це неймовірно сумно. Так, 55 уламків, Пларю, будь ласка, це соточка. 99, майже соточка уламків. Дайте мінімум дві легендарки. І одну з них бажано, гарно і потужно. Ось цю, наприклад, Нів, яка висить в Х2. Рево глаз. Це взагалі не те, що нам потрібно. І давайте ще два штучки по одненькому і перейдемо до десяточок. Кардинал сьогодні насипає, до речі. Так, перейдемо зараз до десяточок і залишимо один уламочок на кінець. Давайте. Ларіо. Здивуйте нас, будь ласка, жовте світло, де воно? Це ж 100 уламочків. Ну. Ні, насипає рарок і все. І в шостому слоті кидає одного епіка, що дуже-дуже сумно. Так, система змінилася. В другому слоті прибігає епік. Можливо, зараз буде легендарка. Ларіо. Але ні. Неймовірно. Убогий дроп. Я не розумію, що тут коїться на даному аккаунті, чому настільки сильно відкручено. Тут подропив і знову шостий слот, один епік. І далі рарки. Залишається 20 уламочків. Давайте одненький і далі по 10, дві десяточки. Понадіємо, що щось зміниться. І нам вдасться здивувати Айса. Це щось жахливе просто. 99 уламків. І жодної легендарки. Тим більше насипає одних рарок. Не розумію, чому DX2, чому воно не працює. Епік. Ні, навіть зараз система <laughs> змінилась, зараз взагалі дасть 10 рарок, наскільки я розумію. Сюди їх, стандартна десяточка під Х2. І це просто жахливо. Давайте. Останню десяточку. І, мабуть, я більше не буду відкриватися у Айса на аккаунті. Після такого неймовірно жахливого відкриття. Ми навіть нагороди всі не забрали з такої кількості уламочків, дивіться.
Що тут коїться? 99 уламків. Давайте глянемо навіть, скільки тут поінтів вдалося набрати. 99 уламків, 2 циркона, плюс обрані один райдужний уламочок. Я не розумію, що тут пороблено, що тут потрібно змінити, тому що так, за таку кількість навіть нагороди не забрали. Це просто жахливе відкриття. Співчуваємо Айсові, мені неймовірно неприємно ось так відкриватися на аккаунті у людини, яка постійно довіряє свої уламочки. Але не знаю взагалі, що можна змінити. І, звичайно, дякуємо Айсові за уламки, за контент, за довіру, яку ми черговий раз не виправдали. Йдемо далі відкриватися. Ми на аккаунті Олега Бодунчик, звичайно, пансіонату тиші. Вітання, хто має бажання приєднатися, посилання під відео. Те ж саме завдання луснути обрані. Потрібно забирати нашого песика, але знову епік, нічого нового з цих уламочків не дропається. Далі у нас циркон, понадіємось на міфіка. І ні, це епічний герой, але ніби войдовий. Хоча ні, це Ельсінья, трішки спутав їх. 500 поінтів з двох уламочків, непогано. І давайте луснемо тут войдові уламочки, такі бажані. Понадіємося, що дроп буде в рази краще, ніж у Айса, що Пларіум не вимкнули це Х2, а воно й далі працює. Але дивлячись на те, що коїться на початку, це щось трішки жахливе. Два епіка з десяточки, і буде доволі тяжко забрати навіть ті ж самі часточки. Хіба нам зараз почне насипати. Золоте світло появиться десь ось тут. Або багато войдових персонажів. Так, два штучки. 200 поінтів, це вже непогано, але нам потрібна, звичайно, легендарка. Хотілося б отримати щось гарне, тому що після попереднього відкриття в мене настрій <laughs> доволі сильно зіпсувався. Я чомусь перестав вірити в Пларіум, в те, що у них якийсь рандом збалансований, і що ось ці Х2 взагалі працюють. Є враження, що вони його вмикають на якийсь час, а далі через хвилин 10-15 просто беруть і вимикають. Так, непогано, 3 епіка, але нам завжди хочеться з цих уламочків бачити якусь легендарку, а саме жовте світло, і бажано, щоб легендарка була потрібна на аккаунті. Ратник непогано допоміг мені пройти боса у війнах фракцій. Ну, ні, це рарка, мучениця непогана рарка, але не те, що потрібно для даного аккаунту саме зараз. Знову епік, ніби Х2 повернули, хоча б епіків насипає. Не те, що було у Айса та Юрія, де на одному аккаунті з 28 уламочків один епік, а у Айса взагалі якийсь жах коївся.
Ну і ось таке відкриття. Дякуємо для Олега за уламочки, за довіру і йдемо далі на його твіночок. Що ж, ми на твінкові Олега Буцях, звичайно, клану Penetration. Вітання. І давайте будемо лускати уламочки. Тут у нас один обраний, так є, давайте. Здивуйте нас і дайте легендарку хоча б одну. Ні, це знову епічний герой. Нічого нового, також тут 30 уламочків, що доволі непогано. І давайте спробуємо піймати жовте світло, хоча б ще одне. З такої кількості уламочків за сьогодні можна було потягнути і 3-4 легендарки Пларіум. Хватить скупитися, накидати нам ось рарки, так, людожер непогано, Даздурк також непогано, але ось ці рарки нам взагалі не потрібні. Давайте, жовте світло, здивуйте нас, хоча б під кінець відкриття. Дайте щось гарне і потужне. Але дивлячись на те, що падає, ті ж самі ратники, акентуми, враження складається, що Х2 точно сьогодні немає. Тобто воно було у мене на аккаунті, а далі його просто вимкнули. Сайлар. Непоганий епік, також буду використовувати в себе на аккаунті, скоро прокачаю її. Для війн фракції зайде все дістану, але ось такі десяточки — це стандарт. Сьогодні добре, що не 10 рарок, але все одно не те, що хочеться бачити під час Х2 на войдові уламочки. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, ось таке відкриття. Це максимально жахливе відкриття за останній час. Мені прийшов непотрібний легендарний герой, а всім іншим учасникам насипало якогось сміття епічного та рарного. Пишіть в коментарі, що випало вам, як вам сьогоднішній Х2 і чи він взагалі працює. Можливо, не насипало саме мені, а весь дроп пішов до вас. Тому, кому сподобалось дане відео, також попрошу вас протиснути вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підпишіться, буду вам за це дуже-дуже вдячний. І, звичайно, до зустрічі на наступних відео та стрімах.